Так, усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми з вами будемо готувати таку смакоту і доброту. Це є печінка з яблуками. Дуже смачна, надзвичайно смачна печінка з яблуками. Насамперед хочу подякувати всім за лайки, за коментарі, за підписки. Багато людей підписалося. Щиро вам дякую. Дівчатка там пишуть, мої підписниці, де я пропала. Я ніде не пропала, <laughs> я є. Просто дуже багато роботи назбиралося і не було часу знімати відео. А щоб зняти для вас якісь рецепти, то треба час. Буває таке, що я цілий день трачу на те, щоб зняти вам рецепти якісь і так. А так як в нас була погода, роботи дуже багато, і тому я собі підганяла всю роботу, і я не мала часу зняти вам відео. Так що всім щиро дякую. Не забувайте ставити лайчик, пальчик вверх, поширюйте, щоб більше людей могли побачити це відео. Буду вам щиро за то вдячна. І хочу вам сказати, що на 8 березня, тільки я подивлюся, якого дня, ми будемо робити розіграш, так як я обіцяла. Будемо робити розіграш подарунка, а може і подарунків. Побачу. Так що слідкуйте за тим, коли я викину, коли буде розіграш. Я ще подивлюся, щоб підібрати, як не знаю, чи ми встигнемо до 8 березня, швидше зробимо чи пізніше. Ну, факт того, що ми будемо з вами розігрувати чи подарунок, чи подарунки, я ще побачу. Так що слідкуйте, а ми з вами почнемо готувати. Так, ну що, мої дорогі, почнемо готувати. <clears throat> Я знаю, печінку всі вміють готувати, але я вам покажу, як ми готуємо у нас в ресторані в Польщі. У мене тут печінка, тут у мене цибуля з чесничком, тут чесничок. Тут у мене мука, сіль і перець. Тут яблучко. Взагалі-то, ми коли готуємо в ресторані, то ми не обжарюємо в муці. Але так як в мене хлопці хочуть, щоб було обжарене, то я вам покажу і такий варіант теж. Так, ну що, ми з вами будемо переключатись на плиту. Так, в мене тут олія, бачите? Я сюди кидаю просто чесничок.
Кидаю чесничок. У мене чесничок дрібонький, тому що це ярий чесник. Хто знає, дівчата, хто вирощує, ярий чесник дрібний. Але зато він дуже гарно довго зберігає. Так, все. Навіть трошки обжариться. Так, чесничок, бачите, вже навіть десь кудись підрумянився. Тепер сюди я висипаю яблучка. І трошечки ми пройдуть цим чесничком. Так, дивіться, яблучка пройшли цією олійкою такою з чесничком. І сюди ми даємо цибульку всю. В грамах я напишу скільки чого. Хоча це вже, знаєте, на око, як то кажуть. Але я вам напишу. І це гарно ми промішуємо. Ось так. Ой, розсипається мені. О, промішали. І трошечки солимо. Можете і перчити. Я перчити не буду, тому що я поперчила муку, а в мене остре не люблять. Ось так. І залишаємо це, щоб це протушилося нам. Зараз візьму кришечку. Все, хай протушиться. Частково час від часу промішуємо. Так. Дивіться, яка цибулька у нас має бути. З яблучками. Все, зараз я її перекидаю, тут в мене мисочка. І ми продовжуємо. Так, а ми з вами будемо жарити печіночку. Вона не такими великими аж і кусками. Печінка у мене куряча, куплена. Я як ріжу кури, то маю свою печінку. А це я купила. Так, знаєте, що печінку не треба довго жарити. Так, на скоренько. Раз, раз і все. О. Взагалі-то до цієї цибульки з цими яблучками можете печінку в муці не обжарювати. Можете зразу її кидати туди і ще протушити. І якщо маєте бульйон, дати бульйончику.
І вона тоді така соковита виходить. О. Ось так, бачите? Ви не мусите робити руками так, як я. <laughs> Просто вилочкою там чи чим хочете. Я вже так. О. Отак. Отака має бути печіночка, щоб вона не була у вас пережарена. Все, з двох сторін піджарилося, і я всю печінку вибираю. Тому що чим довше ви будете печінку жарити, тим вона у вас буде твердша. Ось так. І продовжуємо жарити всю печіночку. Так, готова у нас печінка. Міняємо це місцями, буду вам показувати. Зараз будемо з вами перекладати, але на низ. На низ даємо цієї цибульки з яблучками. Яблук можете давати більше. Яблука у мене кислі. Просто квасні яблука. Такі були вони у мене більше, трошки менші середнього розміру. Як середні, знаєте, то чуть менші. Ось так. Складаємо це все діло. Сюди я даю лавровий листочок, дві штучки, і даю оцей перчик такий у мене колений такий, бачите? Так трошки. І знову перекладати буду цибулькою і всім цим. Показувати вам не буду, як я все перекладаю. Зараз перекладу і ми з вами продовжимо далі. Так, все ми склали. Трошечки зверху підсолю. Дивіться, у мене тут була домашня сметана. Я долила води. Домашньої сметани <clears throat> я вам напишу скільки, але ви самі розумієте, що ви можете давати скільки хочете. Магазинної сметани можете теж давати, щоб вона вам не звернулася. Вам треба взяти сметани, дати до неї води, розмішати, тоді дати муки і заправляти нею вже печінку, яка залита водою, яка гаряча і вже майже практично готова. Тоді сметана вам не звернеться, магазинна. Або ж берете вершки.
Там 30%, 12, 15, вони різні є. Ну, я маю домашню, мала трошки домашньої сметани. Я просто дала водички до сметани і це все заливаю. Отак. Сметанкою. Попроколюю отак, тому що, о. І це зараз включаю, хай тушиться. Накриваю кришечкою і до готовності. Гляньте, яка красота і смакота. Ви подивіться, яка ж це смакота. Зараз попробуємо. Яблучка десь кудись попадають трошечки, бо вони вже майже розварилися тут. Ну. Печінка м'ягонька, гляньте. Бачите? Пахне так. Як пахне. Боже, яке добре. Яке смачне. Печінка м'ягусенька. Дуже смачно. Але смакота. Беріть, пробуйте, не пожалкуєте. Так смачно з яблучком. Бомбезно. Взагалі-то можна, це якщо ви готуєте, наприклад, там на 2-3 порції для когось там, гості у вас, наприклад, прийшли, а ви маєте печінку розморожену, то ви скоренько цибульку начистили, чесничок дали, яблучка вкинули, цибульку пропасирували, бігом туди дали печіночку, протушкували. І дуже добре ми даємо бульйон курячий. Дали чутечку бульйону курячого, і вона так проходить тим таким соком і тим всім, і та цибулька така альденте, і то яблучко видко. Воно дуже смачно. Але так як я робила більше, бо нас більше і просто нереально, о, гляньте, чесничок, щоб можна було тушити, але в мене хлопці захотіли, я запитала, вони сказали, що таке, а ще та сметана у мене лишилась, бо в мене домашню сметану не дуже їдять. І просто шкода мені було її, треба було використати. І тому я зробила таке, бачите, таке в соусі таку печіночку. А ви беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.